Добрий вечір, Володя. Получили сьогодні стіл для прокатки вощини. Все дійшло добре. На даний час не маю гладких листів, щоб провірити, як буде відбиток. Головне, що стіл працює. Дуже вам вдячний за роботу. Давно хотів такого стола. Надіюся, що буде працювати мені довго. Дякую вам ще раз за роботу. На все добре. Мирного неба над головою. Слава Україні! Ще раз вам вдячний. На все добре. Буваймо здорові!